Чувак сказав, що він помститься за Ірину. Падай. Куди ти пропав? Ну от куди він пропав? Скажіть, пожалуйста. Що це за приколи? Всё. Нема. Був пацан і нема пацана. Всё. <laughs> От, пожалуйста, <laughs> де він дівся? Що це таке? Де він дівся? Він назад вернувся, він що, реснувся? А, ні, він просто назад вернувся. Що це за прикол був? От поясніть мені, що це був за прикол. А це що за прикол? <laughs>
Цигани викрали коня, що це за хуйня? Вчора був він тут, а тепер його нема. Та немає грош, а це же був мій Порш. Я хотів коніну, а тепер я буду борщ, бля. Поверніть коня, будь ласка. Поверніть, будь ласка. Поверніть коня, будь ласка. Поверніть, будь ласка.